Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас на календарі п'ятнадцяте січня. Такі от, може в камеру передає, де падає сніжок. Це дуже класно. Стоп. Хоча, і ми вигулюємо коника, тому що у нас є от мене санки, і я вигулюю коника. Зараз я вам все покажу детальніше. Ось так. У нас коник запряганий. Хоча, хоча, хоча. Гать. Соп. Ось так ми їздимо по таких от полях, вигулюємо коник. Звичайно, ми не тільки по таких полях їздили, ми їздили ще і по, вйо, по дорозі, де машини, привчали коника до машин. Ми сьогодні перший раз були сьогодні на е, дорозі, де машини їздять, от на трасі, як то сказати, та по-простому. І ось ми їздимо по такому полі. Чому вигулюємо саме по такому полі? Ну, для того, щоб коник, от він є у нас у жеребеці, плюс він ще є застояний. Хто тримає коні, той розуміє мене. Ой, коник вирішив, вирішив п'ять секунд передихнути. Вйо! От ми от їздимо. Така у нас красива природа, падає сніжок. Можливо, камера не передає ці всі ефекти природи, але ну, ми бачимо, і це, як хто бачить разом з нами, це є дуже ефектно. Дуже красиво. Вйо! Вйо! Ну, вйо, буян! Такий от. Коник уже стомився, адже він сьогодні здолав близько, якщо я не помиляюсь, вісім чи десять кілометрів. Він, якщо зважаючи на те, скільки ми його запрягали, це його найбільша відстань сьогодні, яку ми сьогодні подолали. І тому що от, він дуже довго стояв у хліві, не їздив, тому що в мене віз поломаний. Хто слідкує за нашими відео, от, і, зокрема, бачили, де я знімав провоза. Як я побив ступицю, от, коли ремонтував воза. Ну, таке, але от минулі різдвяні свята, от, <coughs> Різдво Христове, День пам'яті святого Василія Великого, хто пам'ятає, знає, хто живе за юліанським календарем, тим більше, от, то вони знають, тому що я священник Української православної церкви, ну і у нас церква живе за юліанським календарем. Тобто у нас Різдво Христове було сьомого січня, от, і е, за юліанським календарем День пам'яті Василія Великого і обрізання Господнього було чотирнадцятого січня. Старий Новий рік, як в народі говориться. А зараз от ми їздимо, от, от такі у нас поля красиві.
<coughs> Вйо. Буясік собі помаленьку йде, він вже бідний втомився, соп. Гатя! Вйо! Гать. От ми їздимо. Ми приїхали сьогодні, е, в, якщо враховуючи наше село, то три села сьогодні ми приїхали, зробили такий е, дуже хороший круг. Е, його, та, та би коню таку, як би сказати, е, по-правильному е, дали е, навантаження, таку зарядку. От, от дивіться, наші поля засіяні. Колись тут от у нас, де я от знімаю, у нас був шкільний город, коли я навчався, от в цьому кутку, де я показав ще на батіжком, у нас був шкільний город. Я ще пам'ятаю, я був клас дев'ятий, і з п'ятого по дев'ятий ми ходили на його, обробляли. Зараз, ну, вже тут немає, тут людські паї, і обробляються вони, е, видно, здані е, агрофірмою чи агрохолдингом. Я не знаю, куди вони здані, от, але, ну, але більш-менш видно, що вони засіяні. Ось такі поля. В далечині е, в цьому напрямку видніються хати, на камеру їх, звичайно, видно не буде. От, можливо, тут навіть буде трошки видно за буяном. Мабуть, і також їх не видно. От. Буян вже втомився, вже ледь іде, ледь на ледь, тому що вйо, вйо буян. Їхали трохи по асфальті. Асфальт по, скажімо так, по трасі трохи був е, з'їжджений, і йому дуже тяжко було їздити. А зараз от ми по полях їдемо додому вже. Соп, соп, повертай соп, соп, вйо, соп, от, соп, соп, буян, соп. От ми повертаємо, бачите, соп. А я просто, мене, е, скажімо так, одна рукави, рука без рукавиці, тому я трохи працюю, однією, можна казати, знімаю однією рукою, однією рукою е, керую конем. Тому трохи так незручно, кому за якість, е, кому якість не подобається, тому вибачайте уже за таке відео. Але ось ми їдемо. Вйо! Ми приїхали сьогодні біля, якщо порахувати е, в кілометражі, то біля дванадцяти кілометрів коником. Тому що от я вчора бачив, ні, не точніше не вчора, а позавчора, хоча я е, е, дуже, ну, мого знайомого такого чоловіка, от, він сам е, по професії ветеринар, йо, йо буян, уже додому, все, біжимо, йо, додому. І він казав, що коню, тим більше жеребцю, треба давати, якщо не кожен день, то хоча б через день навантаження, особливо зараз зимою, коли вони стоять, ці коні, у п'ять кілометрів робити йому розминку, щоб він ходив.
<coughs> А так як в мене воза немає, я не маю, маю змоги їздити їм в ліс, чи ще їм дрова возити. От у нас є зараз зима, от е, соп, соп, соп. Сі, у нас е, на дворі січень місяць, от такий пішов сніг на наше Різдво е, юліанське. Гатя, вйо, вйо, зараз вдома будеш куш, е, їсти. Зараз вдома будеш їсти, гатя. І е, ми вирішили проїхатися по снігу. Я подивився всі за і проти, з погоди, не погоди, тому що я ще і до кінця не, скажімо так, і не виздоровів, дуже сильний у мене сухий кашель. Вйо! Вйо! Не знаю, як це зараз буде, е, які наслідки будуть увечері, але ну, я все-таки вирішив проїхатися по коню. Коли ми їздили от, першу половину вйо! Е, коником, ну, то я їхав проти вітру. Скажу чесно, спина мокра, а грудина, ну, холодна, тому що вітер проти мене був. І ми їздили. Зараз е, ситуація у нас... Вйо! Гатя! Гатя, гать, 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 гать. Гатя. Соп. Йо. Зараз ситуація в мене кардинально помінялась, о, тому що у е, сам вітер е, дме мені у спину. Йо. Е, дме мені у спину, і ми от так катаємося. Ось ми вже е, наближаємося до села. Там вдалечині вже повинні, повинні віднітися вйо, е, перші е, хати, перші будинки. Ми їздимо по ось такій ось землі. От бачите, от, е, коню дуже тяжко. З однієї сторони це і плюс, тому що є навантаження коню на тягову силу. Гатя, стоп. От. А з другої сторони це і дуже погано, на мою думку, дуже погано, тому що коню дуже тяжко, кінь може перевтомитися. Але так як я завтра його не буду використовувати, вже можливо я його використаю коника в цьому плані, от, щоб саме такої розминки у середу, тому що у нас сьогодні в понеділок, п'ятнадцяте січня, то, ну, в принципі, він зараз відпочине. День він зможе відпочити, тому що я от, коли його запріг, я, ну, як такої змоги не мав знімати, тому що кінь йшов галопом, багато випадках дуже часто переступав от через шлею, через вишлях, тому що мене от зроблено в санках по закарпатському типу. Оце як у Закарпаття, ті, чи от навіть дехто м, говорить так, як в Росії, коли є хомут. Ну, у мене хомута, звичайно, немає. У мене от є дві палки, е, ну, в глибину в районі е, сантиметрів вісім, е, прив'язані до санок, до кілець. Ось так їм, о, е, Е, ось такими віровками, йо, чи мотузками, українською мовою сказати, мотузками. От, а спереду за шлею вони зачеплені е, карабінами. Звичайними карабінами монтажними, які використовуються. Е, от. І ось е, по центрі у нас от йде, ми бачимо гачок і йде шлея, тому що коню дуже легше, дуже легко тягнути, набагато легше, ніж у наших краях використовують, коли е, дишель, тобто дишло, от, йде по центру, а кінь е, прив'язується не по центру, бо тому що по, де, по центру йде дишло, а е, шлея йде збоку кінь. Ну, це дуже мені вказується негативно так, тому що коню дуже тяжко тягнути, раз, і дуже незручно, тому що коню, хоча, йо, коню дуже, як вам сказати, незручно, тому що дишло ходить в різні сторони, тим більше у наших краях дишло <coughs> закріплюють за шию коня, за ошилника, як у нас говорять. Ну, на мою думку, це дуже, ну, не такий варіант, як е, хотілося б. Але е, я зробив ось таким макаром, от, з таким методом. І мені цей метод дуже подобається. От, я цей метод підгледів у наших співвітчизників, закарпатців, у румунів, європейців, американців. Ну, і, ну, і як би не хотілося визнавати, але і в росіян. От, як вони їздять, от, і, саме санками. От ми бачимо, от кінь тягне, і вже е, наші е, дишла, он два, вони регулюють рух санок. Да, рух санок. Ось такі в нас краєвиди. Хотя, гать, гать. Де в нас ось такі краєвиди, дуже, дуже гарно. Стоп. Йо. Ось така у нас дорога. Ми трохи з'їхали на бік. Сніг тут, видно, хтось їхав, щоб коню легше було. От уже видніються перші будинки. Кінь. Коник уже втомився. Видно по його о, ходьбі. Але він не мокренький в нас. Сухий навіть і, вибачте, так за слово, під хвостом біля дупи навіть і шуму ще його немає. І навіть і не видно, щоб і на спині шум був. Йо. Віно! На всякий випадок у нас є такий от друг, називається дядько Погонич, батяшок. Я дубчик, дубчика виламав а, по дорозі, як ми їхали. Ось, щоб коника було як поганяти. Ось. От. Колись були тут людські полі, от, поля, точніше, не полі, а поля. Ось, зараз вже заросли, от, Ми бачимо от на, по центрі е, вйо, екрану, картинки, стоп, е, вже видніються сосонки, самосів, вже ліс. Видніється, колись тут були людські поля, обробляли поля, пасли худобу, пасли кони, вйо. І ось так ми їздимо. От. Ось дорога центральна, куди їздять всі, а ми поїхали трошки по снігу, щоб конику було легше. Тому що якби був би у мене віз, я поїхав би оцією дорогою. А так як в мене санки, ну, я тією дорогою поїхати не зможу, тому що я не хочу дуже, скажімо так, перевтомлювати коника. Тому що коник у нас молодий, йому приблизно два з половиною роки. Ну, не два з половиною, але вже, вже майже два з половиною роки. От, <coughs> без маленького хвостика. Кінь молодий, не хочеться його, так як у нас говорять, порвати, от, перенавантажити. Тому що це також навантаження тягове, хоча, гать, ось так. Ми їздимо, працюємо коником. Ну як працюємо? Катаємося. Вйо! Гатя, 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 гатя боясь. Гатя наш боясь. От. Ми собі їздимо. От, от вже почалося наше село. Видніються перші будинки. Вибачайте за е, таку, скажімо так, вібрацію. Вйо! Вйо! Тому що їдемо по нерівній місцевості, ну і камера все-таки хитається, я тримаю однією рукою, камера не двома, хоча, щоб її сфокусувати. Ось так. Ми собі катаємося. Зараз ми будемо в'їжджати вже у село. А кому було цікаве таке відео про наше життя, як ми справляємося з господарством нашим, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. І всім па-па-па-па. З вами був канал «Наш господарство у священика». Всім до нових зустрічей.